В цьому завданні нас просять знайти відсоткову частину від значень. Наприклад, в завданні A нас просять знайти 1% від 900. Для цього ми спочатку знайдемо, скільки в частинах цей 1%. Тобто 1% це у нас 1 поділено на 100. 1 – це наше відсоткове значення, яке ми шукаємо, а 100 – це загальна кількість відсотків. Отже, в частинах 1% – це 1 сота. І тепер цю частину 1 соту помножимо на наше значення 900. Ми бачимо, що нулики скоротяться і буде 9 поділено на 1, отже 9. Отже, 1% від 900 – це 9. За аналогією тепер переводимо 10%. 10% це у нас буде 10 сотих, але ми можемо скоротити нулі і отримати 1 десяту. І тепер нашу 1 десяту ми будемо множити на 630. 1 десяту множимо на повне значення. Це у нас скорочується. В результаті ми отримаємо відповідь 63. Далі 20% від 45. Переводимо 20%, то у нас буде 20 сотих. Можемо спочатку скоротити 0, тепер у нас залишається 2 десятих, а 2 десятих – це те саме, що 1 п'ята. І тепер частину 1 п'яту ми множимо на 45. 5 і 45 скоротиться і отримаємо відповідь 9. Наступне D. 50% від 128. 50% це у нас 50 сотих або можемо одразу записати як 1 друга. І тепер 1 другу ми множимо на загальне число 128 і отримаємо 64. І останнє це у нас 400% від 8. 400% це у нас буде 400 поділено на 100, нулі скоротяться, ми отримаємо просто 4. Відповідно, просто 4 нам треба буде помножити на 8, і 400% від 8 це буде 32. Ось і все.